Вітаю вас на каналі Господарка. Продовжую розпаковку інкубатора Best-55. Він являє собою прямокутний ящик, роз'єм для підключення резервного живлення акумулятора, дві ванночки для води, сітка, на яку викладаються яйця.
На моє здивування, трохи не зрозуміла, як ті яйця викладати на сітку, адже я їх переношу з інкубатора, де розміщується 40 яєць, в інкубатор, де може поміститись 55 яєць. Що має стримувати ці яйця від перекочування, поки не зрозуміло. Звертаю вашу увагу, що лоток для яєць тримається з одної сторони на квадратному валі моторедуктора. Щоб цей лоток підняти, достатньо його зняти з пазів. Подобається в Бесті це те, що його можна підключати до акумулятора, якщо зникне електрика. Це дуже добре, бо така проблема у мене була того року. Я змушена була навіть користуватися бензиновим генератором, і це, на жаль, було не один раз. Як буде відбуватися закладка яєць, а точніше перенос яєць з інкубатора Квочка в інкубатор Best, дивіться в наступному відео.
Ось так виглядає цей інкубатор. Трошки дивно, що просто рівна сіточка. Якщо порівнювати з квочкою, то тут є спеціальні такі ємкості, куди вставляється яйце, і воно тоді не буде перекочуватися. Тут такого немає. До речі, роздивилася трошки, ось є брудне, тобто треба буде при закладці це все ще вимивати, щоб все було чистенько. Пробую зараз покласти прості яйця з холодильника, щоб подивитися, як воно буде працювати. Мені казали, що має бути трошки нахилене, навіть не уявляю собі, як його нахилити. Але добре вже, тоді виставлю поки що таким чином. Ага.
Дивлюся, яйця такі стійкі, це вже тішить.
Мені сказали, що якщо їх менша кількість, значить я тоді можу зробити одну річ, про яку покажу трошки пізніше. Так, це я в перший ряд виклала. Ось у мене другий ряд. О, тут же починається найцікавіше. Тож попробуй ще їх так постав, щоб вони не котилися.
Тобто ось таким чином. Це я ще роблю просто, щоб для себе знати, щоб не втратити свої інкубаційні яйця, які зараз знаходяться в квочці. Бо плануємо вечір при провітрюванні їх перекласти. Так, тепер давайте спробуємо підключити. У мене викладені яйця. Включаю тут. Угу. Виключить, включить. Ага, включаю, і воно починає пікати. Стоп. Зробимо так. Я тоді зараз ставлю дверцята. Давайте тепер спробуємо. Там я не закріпила яйця, ще треба піти пошукати, чим їх можна закріпити. Я просто хочу перевірити, чи працює поворот яєць, тому я зараз це роблю. Я вмикаю. Давайте зробимо. Ага, ось поворот пішов. Так, а чого ж ти пищиш? Може, через те, що гріється, треба буде потім ще дізнаватися, чому він пищить. Так, як бачите. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Поворот працює. Супер. Стоп, стоп, стоп. Все, поворот я вимкнула поки що. Значить, дивіться, треба ще налаштувати влажність, вологість. І ось бачите, температура росте 21,9, 22, нагрів іде.